Вже 20 років я несу тягар прокляття, жертвою якого я став ще у дитячому віці. Сьогодні я хочу покінчити з цим. Але перш ніж я відправлюсь у небуття, я повинен попередити вас про речі, які неможливо пояснити звичайним людським розумом. Цей запис буде застереженням, і якщо він допоможе хоча б одній душі не повторити моїх помилок, це означатиме, що я зробив все правильно. Мене звати Антон, і все почалось, коли мені було 10 років. Я разом з батьками проживав у маленькому містечку Заставна на Буковині. Цей край ще й досі приваблює людей своїми ставками та незабутніми краєвидами на річку Дністер. Я, мама і тато жили на околицях міста. Я був дуже щасливою дитиною, але мої батьки багато працювали, тому я проводив з ними досить мало часу. Через свій низький зріст та сором'язливість мені було доволі складно спілкуватись з іншими людьми. Однак незабаром я зіткнувся з новою, набагато більшою проблемою. Мене почали цькувати у школі. Здебільшого мої однокласники ігнорували мене, однак, коли вони все ж починали розмову зі мною, то лише щоб посміятись з моєї зовнішності чи трішки дивної поведінки. Мабуть, мені не варто навіть і говорити, що я був взагалі не у захваті від таких обставин. Зокрема, був один хлопець, Богдан. Майже щодня він безжально знущався з мене, попри мої благання дати мені спокій. Здавалося, що побачити те, як я плачу, було основним його завданням на день. На жаль, всі мої однокласники завжди мовчки дивились, як він бив мене, чи просто недолуго жартував у мою сторону. Жодного разу ніхто не зупинив його чи бодай щось сказав йому. Ще більше мене дивувало, що деякі вчителі теж дозволяли йому робити це зі мною. Так, можливо, я і не був найкращим учнем у класі, але ж це не давало їм права ігнорувати знущання наді мною. Щодня я не міг дочекатись моменту, коли нарешті повернусь додому до своєї сім'ї. Я щоразу сподівався, що застану батьків у нашому будинку, але вони завжди працювали допізна, і до того часу, коли вони нарешті повертались, я зазвичай вже збирався спати. В кращому випадку я отримував обійми та менше ніж годину, щоб розповісти про те, як у мене справи. Я знав, що мої батьки багато працюють, тому не хотів їх турбувати своїми проблемами з Богданом. Насправді моя сім'я була досить бідною. Попри те, що мої батьки працювали вдень і вночі, грошей заледве вистачало, щоб купити їжу, базові речі та оплатити комуналку. Саме тому у мене не було дуже багато іграшок. Однак все ж я мав одну річ, яка була найдорожчою для мене понад усе. Коли мені виповнилось 10 років, батьки подарували мені м'яч.
Він нічим не відрізнявся від інших м'ячів, окрім того, що на ньому був зображений мій улюблений персонаж Баз Лайтер з історії іграшок. Знаєте, я не дуже любив футбол, але з тим м'ячем я грався майже увесь час. Одного разу Богдан та його друзі пішли за мною додому. Вочевидь, вони хотіли пошпигувати, щоб дізнатись трішки більше про моє життя та отримати нові факти для глузувань. Коли ж вони побачили, як я грав з м'ячем на вулиці, вони не змогли втриматись, щоб не зіпсувати мій відпочинок. Юрбою вони увірвались у мій двір. Друзі Богдана повалили мене на землю, поки той ходив і сміявся з нашого старого будинку. В той момент мене охопила ненависть, яку я ще до цього не відчував. Мало того, що вони знущались з мене у школі, тепер вони ще й були у мене вдома. Я спробував вдарити Богдана, але через свій низький зріст та слабкість я навіть не зміг дотягнутись до нього. Однак ця моя дія лише ще більше розлютила компанію. Юрбою вони накинулись на мене, а Богдан влучним ударом навіть зміг розбити мені носа. Я не знаю, скільки часу тривало це знущання, але врешті-решт, мабуть, їм набридло мене лупцювати, і вони придумали собі заняття поцікавіше. Але перед цим вони перекинули м'яч через паркан у ліс, який ріс біля нашого будинку. Коли вони пішли, я ще декілька хвилин так і лежав, плачучи на землі. Мій батько завжди наголошував, що мені слід триматися якомога далі від того лісу і не заходити глибоко у нього, оскільки це було небезпечно. А ще я чув легенду від своїх однокласників, що десь там, в самому центрі, стоїть старе, мертве, висохле дерево, і кожний, хто підходив хоча б на декілька метрів до нього, одразу помирав страшною смертю. Заспокоївшись, я дивився на високі дерева, у тіні яких десь і був захований мій м'ячик. Розумієте, це був мій м'яч. Це була найцінніша річ у моєму житті. Лють знову повернулась до мене. Я відчував таку ненависть та зраду від усього світу, що навіть найстрашніша історія мене б не зупинила. Я пішов у той ліс, щоб знайти свій м'яч. Мої пошуки тривали близько 30 хвилин, але я так нічого й не знайшов. Розчарований, я повернувся додому та одразу пішов у свою кімнату. Батьки ще досі були на роботі, а я вирішив, що цього разу не чекатиму їх повернення. Я хотів просто заснути та забути цей жахливий день. Як не дивно, тієї ночі мені наснився такий чудовий сон. Я був популярний у школі, сильний та дуже розумний. Всі мої однокласники та вчителі любили і поважали мене. Однак, як це буває з усіма нами, все хороше коли-небудь закінчується. Ось так і мої мрії обірвались разом із дзвінком будильника.
На щастя, все було не так і погано. Я прокинувся від солодкого запаху яблук. Можливо, моя мама спекла пиріг на сніданок. Я повернув голову на тумбочку та помітив записку. Петлястим почерком на ній було написано: «Тобі сподобався сон? Так? Ні?» Я подумав, що, мабуть, це якийсь новий психологічний тест від мого тата, але все ж підкреслив варіант «так». Після смачного сніданку я пішов до школи. Як і слід було очікувати, насмішки та знущання нікуди не зникли, але я до цього вже звик. Однак через історію з м'ячем я забув, що у нас повинна була бути самостійна з літератури. Цього разу вчителька вирішила провести її у вигляді вікторини. І здогадайтесь, хто ж повинен був відповідати першим. Я не був найкращим учнем, і у мене часто були завали з інших предметів, однак ця вчителька завжди робила з цього трагедію. Останнього разу вона мені погрожувала, що якщо я ще раз отримаю 4, то мені доведеться вивчити цілу збірку віршів Шевченка на пам'ять, інакше вона не поставить мені оцінку за семестр. Паніка охопила мене. Я почав гортати зошити, намагаючись знайти бодай щось, що допоможе мені. Раптом поміж сторінок я помітив записку, схожу на ту, яку я отримав зранку. «Хочеш, я тобі допоможу? Так? Ні?» Недовго думаючи, я підкреслив варіант «так». В очах потемніло, і у мене було враження, що я знепритомнів. Я прийшов до тями, коли вже був кінець навчального дня. Однак я не лежав на канапі у кабінеті шкільної медсестри. Я стояв перед входом у школі. Як я не старався, я не міг пригадати свій день. На секунду мені стало лячно. Я втратив свідомість через стрес. Може, я помираю? Та перш ніж я встиг продовжувати вигадувати ще більш страшні теорії, повз мене пройшла група моїх однокласниць. Одна з них посміхнулась та сказала.
Ти був такий прикольний сьогодні. Я й не знала, що ти такий класний.
Вони таки пішли далі без моєї відповіді, бо в той момент я онімів від здивування. Не встиг я оговтатись, як до мене підійшла наша вчителька літератури та сказала, що мені слід і надалі так старанно вчитись, щоб я нарешті зміг виправити свої оцінки. Як з'ясувалось, я єдиний з усього класу зміг отримати 12 за самостійну. Можливо, ця моя втрата свідомості не була вже й такою поганою. Може, я нарешті зміг стати тим, ким я бачив себе у снах, а через хвилювання я просто забув, як поводився впродовж дня? Так, мабуть, саме так все й було.
Все ще у роздумах я повернувся додому, де знову відчув запах яблук. Мої батьки були на роботі, тому я так і не зміг подякувати мамі за смачний пиріг, який вона приготувала. Думки не давали мені спокою, отож я вирішив піти до своєї кімнати та спробувати згадати хоч щось з того, що трапилось у школі. Саме тоді я знайшов ще одну записку. Ти щасливий? Так? Ні? Я впіймав себе на думці, що це був один з небагатьох днів, коли я справді був щасливим. Отож я підкреслив варіант «так» та невдовзі заснув. Наступного дня мені здавалось, що все, що трапилось до цього, було лише сном. Мої однокласники знову продовжили знущання наді мною, а вчителі ігнорували це. Невже все те, що трапилось зі мною вчора, насправді мені наснилось? Мої роздуми над цією теорією перервав болючий удар Богдана у моє обличчя. Сльози покотились по моєму обличчю. Не знаю чому, але це лише розвеселило Бодю та його друзів, і вони голосно почали насміхатись з мене. Я пішов у туалет, щоб трішки заспокоїтись. Раптом у кишені я намацав чергову записку. Ти хочеш, щоб вони припинили знущання? Так? Ні? Я підкреслив варіант «так». Однак цього разу нічого не трапилось. Я не втратив свідомість, а Богдан з друзями продовжував кепкувати з мене до кінця дня. Ех, а я вже починав вірити у те, що я потрапив під опіку якогось ангела-охоронця чи, можливо, джина, який відправляв мені ці записки. Однак, на мій подив, наступного дня ні Бодя, ні його друзі не прийшли на уроки. Нарешті я зміг відпочити від нескінчених знущань. День був настільки хорошим, що я навіть набрався достатньо сміливості, щоб заговорити з однокласницею, яка раніше сказала, що я крутий. Як і слід було очікувати, моя недолугість та проблеми зі спілкуванням привели до того, що врешті-решт вона та її подруги почали сміятись з мене. Коли я повернувся додому, я знову знайшов записку. Ти хочеш їй сподобатись? Так? Ні? Я підкреслив варіант «так», сподіваючись, що диво трапиться знову. Тим часом Бодя та його друзі так і не з'являлись у школі. Здавалось, немов однокласники і вчителі взагалі забули про їх існування. Я ж не дуже переймався через це. Можливо, їх батьки нарешті переїхали в інше місто, і тепер вони знущаються з якогось бідолахи вже в новій школі. Здавалося, що відколи ці дивні записки з'явились у моєму житті, воно стало набагато кращим. Я пробував запитати свого тата про них, але виявилось, що він про це нічого не знав. Хай там як, я вважав, що мені справді пощастило.
На моє щире здивування, мені навіть вдалося подружитись з тією однокласницею. Її звали Софія, і вона стала моїм першим справжнім другом. Нарешті я мав когось, з ким я міг обговорити різні речі, які мене цікавили, чи навпаки, через які я переживав. Ми багато часу проводили, гуляючи парком та граючи з її м'ячем із зображенням Мікі Мауса. В такі моменти я засмучувався, бо згадував про свою улюблену іграшку, але Софія завжди могла швидко мене розвеселити. У школі ж ми зазвичай майже не розмовляли. Однак я щодня чекав закінчення навчання, щоб ми могли разом провести час після уроків. Але одного дня все змінилось. Я йшов коридором, коли випадково почув, як Софія розмовляла зі своєю подругою. Вона сказала, що насправді я дурень, і вона проводить час зі мною, бо їй просто шкода мене. Потім вони почали сміятись з моєї зовнішності.
Та кому б такий сподобався?
Ці слова остаточно розбили мені серце. Я почувався зрадженим. Я хотів плакати, але розумів, що це знову може привести до насмішок інших учнів школи. Тому я просто пішов до своєї парти та сів, щоб заспокоїтись. Мій погляд впав на напіввідкритий пенал. Всередині я помітив ще одну записку. Вона тобі все ще подобається? Так? Ні? Лють та образа, які панували тоді у моєму серці, навіть не дали мені часу подумати над цим питанням. Майже одразу я підкреслив варіант «ні» та викинув записку у смітник. Наступного дня Соня не прийшла до школи. Я більше ніколи не бачив своєї подруги, і вже пізніше я думав, що, можливо, мені не слід було так сердитись на неї. Вона ж могла збрехати, не бажаючи, щоб про нас пішли чутки у школі. Водночас я продовжував отримувати записки із запитаннями. Доволі часто їх автор розпитував, чи подобаються мені різні люди – однокласники, вчителі та навіть мої батьки. Щоразу, коли я обирав варіант «ні», вони назавжди зникали з мого життя. Я вже навчався у випускному класі, коли отримав чергову записку. Ти хочеш побачити їх знову? Так? Ні? У той момент я завагався та не зміг обрати відповідь. Я вирішив залишити записку на потім, і врешті-решт я забув про неї, оскільки був зайнятий вступом до університету. Після цього я на деякий період перестав отримувати ці дивні записки. Коли я приїхав додому влітку після завершення навчання, я вирішив проглянути свої старі шкільні фотографії. На них була і Софія. Я згадав про те, як ми добре проводили час в дитинстві. Серед фотографій я також і знайшов ту стару записку. Під впливом ностальгії я підкреслив варіант «так». Невдовзі я відчув сильну втому та ліг відпочити.
Я прокинувся від холоду. На моє здивування, я був не у спальні, а посеред нічного лісу. У повітрі пахло свіжими яблуками, а неподалік від мене височило старе висохле дерево. Воно було надзвичайно великим, а на його гілках не було ані листочка. Подекуди можна було побачити місця, з яких вже відпала кора, оголивши білу деревину. Місячні промені підкреслювали велич цього дерева, і я міг лише уявити, яким чудовим воно було до того, як життя покинуло його коріння. Коли ж я опустив очі, я побачив їх. Всі люди, про яких я вказував у записках, що вони мені не подобаються, лежали біля стовбура дерева. Вони всі були мертві, а на їх обличчях застигли спотворені посмішки. Я закричав та почав бігти, куди очі бачили. Раптом я перечепився за коріння дерева та впав в бруд. Я почав протирати очі, та коли нарешті розплющив їх, виявилось, що я сиджу на ліжку у своїй кімнаті. Місяць яскраво світив у вікно. З того дня я почав отримувати одне й те саме повідомлення. Записки переслідували мене, де б я не був. Я знаходив їх у найнеочікуваніших місцях. Ти хочеш приєднатись до них? Так? Ні? Я намагався знайти вихід з цієї ситуації, але мені вдалося лише натрапити на блог хлопця зі Львова, де він описував події, які віддалено нагадували те, що трапилось зі мною. На жаль, він раптово припинив вести свої записи, а тому автор тих таємничих записок так і залишився невідомим. Сьогодні ж я вирішив зупинити це прокляття та нарешті знайти спокій. Можливо, я навіть зустрінусь з тим, хто зруйнував моє життя, перетворивши його на нічне жахіття. Я підкреслив варіант «так». З останніх сил я завершую цей запис, бо відчуваю, що мене вже тягне у сон.